Від розвідки до потоплення російських катерів. Український річковий дрон, називається він Black Widow, тобто Чорна вдова. Це новий залізний хижак на воді. На вигляд це дитяча іграшка, однак всередині вибухівка, яка вщент знищує всі ворожі цілі.
Так от, українці виробники вдосконалили дрон, тепер в ньому ще потужніший акумулятор і більший функціонал. Покращену версію вперше показали нашому журналісту Віталію Залевському. То на що здатен український річковий дрон? Дивимося далі разом.
Річковому дрону Black Widow достатньо всього три кілограми тротилу для того, щоб знищити російську ціль. Розробка може розігнатися до сорока кілометрів на годину, а ще знищити ціль на відстані до десяти кілометрів. Дрон відривається від берега і миттєво набирає швидкість. Маневрує так, що ворог не встигне навіть навестися. Повороти, ривки, різке гальмування, але дрон не перевертається, продовжує рух. Завдання таких річкових дронів – змусити росіян боятися виходити на воду. На деяких ділянках фронту човни для ворога – єдина можливість перекинути нові сили або евакуювати поранених. І тепер усе, що плаває, від гумових до саморобних дерев'яних плавзасобів – ціль номер один для таких дронів камікадзе.
Є багато відео, коли влучає F P V, і просто там пливуть до берега там хвилин тридцять, і F P V-шкою їх вже якби достати важко досить. Таким човном простіше.
Також цей дрон має ще одну особливість – сканує дно сонаром, спеціальним приладом для пошуку мін. Він здатен працювати навіть у каламутній воді, де камері важко бодай щось побачити. А ще розробка може доставляти вантажі, Б К, акумулятори та медикаменти. На собі він запросто пронесе до п'яти кілограмів. Навчитися управляти таким невеличким, але дуже небезпечним дроном просто.
Цей дрон по керуванню нічим не відрізняється від F P V. Єдине, що ним простіше керувати, бо тобі не потрібно постійно м, тримати дрон на якійсь висоті заданій. І в нас немає такого, як F P V, там е, ковзання, так сказати. Коли на поворотах він може просто в сторону летіти, і це треба компенсувати.
Бортового акумулятора вистачає на кілька годин активної роботи, але дрон може стояти на місці, у засідці, очікувати ціль, щоби врешті підкрастися та знищити її. У режимі очікування і спостереження він працює дві доби. На ньому є камера, яка крутиться у різні сторони. Тому для того, щоб побачити ворога, повертати сам дрон не потрібно. А ще російський РЕБ не такий ефективний проти таких розробок.
На відміну від F P V, Ми знаходимося завжди на поверхні води. І навіть коли зв'язок обривається е- і сигнал втрачається, ми не падаємо в воду, ми залишаємося на поверхні води. Коли зв'язок відновлюється, ми продовжуємо свою місію, от, по виявленню і знищенню ворога.
Можна збільшити кількість вибухівки до п'яти кілограмів, щоби знищити більшу ціль. Однак при цьому швидкість буде меншою, також зменшиться дальність. Цей дрон камікадзе запускають не лише з берега, його наші військові можуть підвести до конкретної точки на катері, а далі управляти дистанційно. Коштує надводний дрон орієнтовно дві тисячі доларів. І це у двадцять п'ять разів дешевше за іноземні аналоги, кажуть розробники. Вони обіцяють найближчим часом неприємно здивувати ворога. Вже готують нові версії – більші, сильніші та ще небезпечніші.